Шалом, я дуже радий всіх вас бачити в сьогоднішній день. Я хочу вам прочитати одну історію з Біблії, на яку читають, знають, але мало звертають уваги. Це Дії апостолів, 19 розділ з 11 по 15 вірші. Дії апостолів, 19 розділ з 11 по 15 вірші. І Бог чудо чинив надзвичайні руками Павловими, так що навіть хустки і пояси з його тіла приносили хворим, і хворобливі, які кидали, і духи лукавині виходили з них. Дехто ж з мандрівників ворожбитів юдейських почали закликати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів, і проказувати: «Закликаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Це ж робили якісь сім синів юдейського первосвященника Скеви. Відповів же злий дух і сказав їм: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто ж такі?» Ось на останні слова я хочу і зупинитися. А ви ж хто такі? Зазвичай задають ці питання в трьох випадках. Це перше, щоб дізнатися про людину. Звичайно, коли в групі є багато молоді, і хлопець задивився на дівчину, він хоче і зробив їй пропозицію зустрітися, вона хоче дізнатися, хто ж ти такий. Вона хоче дізнатися про нього, перш за все, не за його зовнішній вигляд, а хто він є всередині. І вона починає його розпитувати про батьків, про його середовище. Друга причина, по якій задають це питання для того, щоб підвисити людині настрій і показати її сущність вище, ніж вона про себе думає. І третє, щоб зневажити людину. Це завжди робляться тими, хто себе почуває вище. Це в основному проходить в арміях, де вищий за званням офіцер хоче поставити нижчого себе в должний рівень, коли той говорить про його помилки. Він не може терпіти, що нижчий за рангом йому починає його вчити. Тому йому говорить, хто ти такий. І ось тут ми бачимо саме таку ситуацію, де ці злі духи говорять до цих семи синів Скеви. Ісуса ми знаємо, Його владу, Його силу, Павла ми теж знаємо, а ви хто такі?
І, познущавшись над ними, випустили їх нагими звідти. І ось перед тим, як щось робити, ми повинні знати про себе. Знати про себе, що ми уявляємо і хто ми такі є у цьому світі, і хто ми є тут в церкві, і хто ми є в своїх сім'ях. Я хочу привести декілька прикладів цього із Біблії. Перший приклад ми бачимо це, може хтось з вас згадає. Перший приклад, хто себе хотів поставити на рівні або вище за другого.
Диявол, коли сказав да.
Перший це Люцифер, коли він побачив, а я кажу за землю.
Хто? А Каїн?
Перший це Єва, коли їй сказав Адам, ось ти будеш подібна до Бога, якщо з'їси цей плід. І ми бачимо наслідки.
Змій сказав.
Змій, да.
Змій сказав. Ви сказали Адам, Змій сказав їй, так?
Те, що Змій сказав, я просто маю на увазі фізичний їхній стан. Вони пішли з Єдемського саду, вкусили плод смерті, і скільки нещастя і горя ми терпимо ось до цього часу. Потім другий, ось як Дмитро згадав, це Каїн. Вони принесли кожен дар свій, подяки. Каїн з того, що чим він займався, з плодів винограду, а Авель зі стада овець. Але Бог бачив серце. І написано, що Каїна він не прийняв дар, а Авеля прийняв. І Каїн дивувався, як це так? І хто це такий? Мій молодший брат, що його жертву Бог прийняв, а мою не прийняв. І задумав його вбити. Бог попереджував, говорить, це гріх лежить на порозі серця твого. Але Каїн, зневаживши, вбив. Ось сьогодні ми бачимо, подібне відбувається в світі. Росія подумала, хто це така Україна, що вона може жити краще за нас. Бо бачила, що люди у нас співають, люди можуть радіти, можуть дати комусь щось. І вони вирішили знищити. Ось на даний час також Газа, сектор Газа пішла проти Ізраїля. Вони теж думають, як це вони володіють цією землею, а ми не можемо її володіти. І вони послали свої ракети, щоб знищити Ізраїль.
Але вони не знають, що Бог керує усім. І Бог все бачить. Потім ми бачимо іншу справу, інший приклад – це Ной і його син Хам. Побачивши батька в недоброму стані, він почав розповідати усім, насміхаючись над ним. І чим це закінчилося? Ной при благословінні сказав: Ханаан буде рабом усім братям своїм і буде служити. І ми знаємо, як багато африканців передавали із інших рук в інші і побивали їх жорстоко. Потім ми бачимо ще один приклад. Це Давид і Голіаф. Голіаф, побачивши Давида, говорить, що в Ізраїлі не знайшло за кращого хлопця, щоб вислали цього юнака. Що він взагалі може? І почав насміхатися, і думаючи про себе, що він переможе його. Але ми бачимо результат. Давид переміг Голіафа, тому що Бог був з ним. І ми бачимо іншу сторону тих, про кого говорили, і що здумали, погане чи добре. Голіаф думав про Давида погане, але Давид мав віру. Мав віру в те, що буде з ним далі. І мав віру і надію на Бога на перемогу. І він її отримав. Каїн зневажив та вбив свого брата Авеля. Але його душа залишилася з Богом. І ось що ми можемо сьогодні сказати про себе. Чи в належному ми стані сьогодні знаходимося з Богом і належно ми віддаємо себе для Його служіння. Якщо запитають сьогодні, спілкуючись з іншими віросповіданнями, то вони, якщо запитають, хто ти є, один скаже, я баптист, другий я п'ятидесятник, інший я православний. Але хто такий баптист? Хто такий п'ятидесятник? Хто такий православний? У Бога немає цих імен. Бога є діти Його і діти диявола. Більш розрізнень ми не бачимо в Біблії.
І прочитаю один текст, який записаний у Філіп'ян, другому розділі, 21 вірш. Тут сказано так: усі бо шукають свого, а не Христового. Що це говорить цей вірш? Що кожен, дивлячись на іншого, вони шукають свого. Давид, Голіаф, дивлячись на Давида, шукав свого. Він робив своє бачення, своє зображення в Давиді. Але він не шукав Божого, тому програв. І сьогодні кожен хоче видати себе більш за іншого. Приведу два своїх приклади. Коли одного проповідника із ректора Ірпінської семінарії я слухав в одній церкві, де був служителем, і він говорив про закон, ссилаючись на Псалом Давида 118. І там говориться в перекладі, що нібито закон цей гнобить людину і він дуже є тяжким для людини. Але в оригіналі говориться, що цей закон її піднімає і її дає натхнення на майбутнє. Я, підійшовши до нього, кажу, ви не про те говорите, бо в оригіналі сказано взагалі інший зміст. Він звернувся до мене, говорить, я закінчив не одну семінарію, не одну богословію, не одну академію, а ти хто такий, що будеш мене повчати? То про що мені з ним далі говорити? Також в Бучанській семінарії були деякі інциденти, до яких я підходив і говорив, що тут розуміти треба по-іншому. І в нас закладалася розмова. Я ділився своїми думками, вони зі мною своїми думками. І результат цього ми стали друзями. І разом зростаємо в Писанні. То хочеться молоді сказати, яка хоче повисити свій духовний зріст для служіння Богу, не йдіть в Ірпінську семінарію, а йдіть в Бучанську, там ви більше для себе візьмете. То хочеться, а що ми сьогодні можемо про себе сказати, якщо нас запитають? Ми, звичайно, можемо сказати, що я українець. Бо це ім'я сьогодні набуло дуже великого змісту в усьому світі. Бо вони колись маленьку країну, яка не мала ваги в цьому світі, тепер бачить в іншому світі. І також ми можемо сказати, що ми є діти Божі.
До цього я зачитаю декілька місць із Писання. 1 Івана відкриємо 3 розділ, 10 вірш. 1 Івана, 3 розділ, 10 вірш. Цим пізнаються діти Божі і діти диявола. Кожен, хто в праведності не чинить, той не від Бога, як той, хто брата свого не любить. Звідки ми пізнаємо, що ми діти Божі, це перше, якщо ми творимо праведні діла Божі, і друге, якщо ми любимо брата свого. Сьогодні ми можемо так сказати про себе. Я хочу, щоб побажати, щоб Бог нас всіх наділив такою здатністю, щоб ми могли про себе так сказати. Друге, це з Євангелія від Івана, 8 розділ, 44 вірш. Євангеліє від Івана, 8 розділ, 44 вірш. Тут Ісус говорить такі слова. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб з починку, і в правді не встояв, бо в правді нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Ми якраз бачимо, що ці два місця, вони з'єднуються між собою. Перше, це він є душогуб, тобто він не любить свого брата чи свого ближнього. І друге, він говорить правду, тобто він не має праведності в самому собі. Тому ми, щоб говорити істину, повинні постійно її вивчати для себе. Як сьогодні ми чули, ось починається новий цикл вивчення Тори з книги Берешит або Буття. І тому ми повинні бути заохочені в цьому і виконувати її в своєму житті, чого я всім побажаю, в тому рахунку і собі. Амінь.
Амінь. Слава Богу.